Вітаю, мене звати Анна Юрченко, я журналіст телеканалу «Прямий», і сьогоднішній наш ефір ми проводимо з Лондона, зі студії United Action TV. Сьогодні будемо говорити про санкції та механізм відшкодування збитків, завданих Росією. Моя гостя Наталя Гнезділова, вона адвокат, фахівчиня з комерційних спорів та санкційного права. Працює з комерційними та інвестиційними арбітражами. Наразі пані Наталя є адвокатом Kennedys, і Kennedys відіграє важливу роль у юридичному полі Британії у міжнародних та міжнародних юридичних спорах. Щось наплутала, <laughs> щось неправильно сказала. Е, от, вітаю вас, пані Наталя.
Вітаю, Анна. Я хочу просто трохи уточнити. Я працюю в компанії Kennedys, але я не є адвокатом в компанії Kennedys.
Добре.
Дякую.
Е, отже, сьогоднішня наша розмова, вона буде про останні новини від британського санкційного офісу. Е, я знайшла інформацію, що на, на тридцяте вересня цього року, що офіс британських санкцій наклав штраф сто п'ятдесят тисяч фунтів на фармацевтичну компанію за порушення санкційного законодавства. І також ще один штраф був накладений, це триста тисяч фунтів, це було в липні цього року, також за порушення санкцій. Що, що, на що я звернула увагу? Ці компанії, вони добровільно повідомили Офіс британських санкцій про те, що вони зробили ці порушення. І таким чином вони сплачують менше штрафів. Моє питання, коли компанії сплачують ці штрафи, вони безпосередньо гроші йдуть в британський бюджет. Як потім британський уряд е, вирішує, куди витрачати ці гроші? Чи можемо ми запитувати британський уряд про те, про, про те, як вони використовують ці гроші?
Ну, дякую дуже за запитання. По-перше, кол-, так, коли гроші, коли будь-яка компанія сплачує, сплачує сан-, штраф, штрафні санкції, штрафи, ці всі кошти, вони поступають до казначейства. І, відповідно, безпосередньо британський уряд, він вже вирішує, яким чином розподіляти ці кошти. І чи можемо ми питати, куди ці пішли кошти? Я думаю, що так, можна направити до уряду таке питання.
Але вони не публікують цю інформацію, я правильно розумію? Того, що я коли починала шукати, е, там немалі суми, да, і е, немає якогось такого публічного звіту.
Я, я, я думаю, так. Я думаю, через те, що це всі, всі ці кошти, вони поступають в загальний бюджет, і а коли британський уряд приймає певний бюджет щодо розподілення коштів, він вже і вирішує, куди з цієї певної казни розподілити ті, ті чи інші кошти. Але так чи інакше, я думаю, що будь-яка особа, яка хоче ем, запитати, куди ці, пішли ці кошти, вона так, вона може звернутися із відповідним запитом.